Я хотів згадати знову про безсмертя. Значить, Віктор Михайлович дав пропозицію, але треба ж її реалізувати. Угу. Ми намагалися це зробити, зробити <clears throat> отак, скажімо, електронного двійника людини. Начебто всі засоби є, в поверхневому плані от така анімація дозволяє зробити не тільки показ, але і у нас є діалогові засоби. От в цій системі, до речі, були відпрацьовані непогані діалоги. Можна спілкуватися з системою. Uh-huh. І з цією системою, з будь-якою, в тому числі і з електронним двійником, можна е, спілкуватися. Це, ну, цікаво, але Глушков має на увазі е, дещо інше, більше, значуще, більш значуще. Е, треба зробити систему, яка е, відновлювала би е, інформаційну свідомість от того самого е, оригінала, двійника. Сьогодні засоби, які існують в інтернеті, в тому числі от, е, чат-боти, які е, зараз вже джі пі ті, от той же самий, вони пробують таку можливість надати, і треба зробити одну таку роботу, зробити колайдер ідей, пропозицій, думок людини, той самий, з дійсністю, сучасністю, станом науки і все таке інше. Дати йому можливість розвиватися. Тоді можна з нею розмовляти серйозно і від неї чекати серйозні речі. От ближча задачка у нас є, я думаю, що ми щось, да, вспіємо зробити. Системи от такого консолідованого інтелекту, де треба збирати різні дисципліни під один проєкт. Де, якщо по-чесному казати, то будь-який складний проєкт не може замикатися в рамки однієї дисципліни, ви ж розумієте. Тому треба шукати кластери дисциплінарності. Для цього треба мати інструмент, апарат, теорію і технологію. Угу. От це задачка сьогоднішнього етапу. Вона співпадає з головною задачею, а саме побудови е, оптимальної системи світоустрою за допомогою засобів кібернетики, започатковані Віктором Михайловичем Глушковим. Угу. І такі пропозиції ми от намагаємося видавати. Договора поки що вони, так скажімо, не знайшли підтримки. Але я маю надію, я